Ну, дивіться, прокурор реагує на законність прийнятих рішень. Тобто, якщо вони ще в проєктах, прокурор не може на них реагувати, бо це ще не рішення. Відповідно, всі рішення сесії, після того, як вони прийняті, бо деякі буває не приймаються, ті, що прийняті, ми опрацьовуємо, безумовно. По цьому факту я нічого не скажу, тому що я доповідав дійсно про стан злочинності на сесії, але після цього мене замінив заступник прокурора, який там знаходився.
Ну, я, я вас не
Далі процедура слідуюча. Після того, як будуть опубліковані всі ці рішення, як вони вступають в законну силу після сесії, ми їх опрацьовуємо.
Угу.
Тобто кожному по своїх напрямках в прокуратурі дається. Якщо це будівництво, це будівництво, земельне питання, земельне питання, кожен займається своєю роботою. Після цього формується висновок працівника прокуратури законно, незаконно, після того, як він опрацьовує. І відповідно ми реагуємо. Реагування у нас фактично залишилося або кримінальне провадження, або представництво в суді інтересів держави. По цьому питанню я записав. Тобто воно в роботі, це, якщо я не знаю, це не значить, що воно не в роботі.
Ну, мови немає, я розумію.
От. Але обично протягом, зазвичай протягом місяця ми розбираємося з таким питанням.